Мобілізація в Україні продовжується. Адвокат розповів про правила у травні 2025. Як відбуватиметься призов чоловіків 50+, чи відправлятимуть таких військових на передову і хто з жінок не може просто так виїхати за кордон? Дивіться в ексклюзиві TSN.ua. Мобілізація в Україні продовжується. І усе так само до лав ЗСУ можуть призвати будь-якого військовозобов'язаного старшого за 50 років. У травні мобілізація чоловіків віком за 50 років відбувається на загальних підставах, однак військовозобов'язаних у цьому віці беруть служити не скрізь. Про це в коментарі для УНІАН розповів адвокат Роман Сімутін. Він зазначив, що до лав ЗСУ можуть призвати будь-якого військовозобов'язаного старшого за 50 років, якщо в нього немає підстави для отримання відстрочки від мобілізації. Точно мобілізують тих, хто має дефіцитні спеціальності, зокрема йдеться про зв'язківців. Водночас під питанням стоїть призов чоловіків віком від 50 років, які за висновками ВЛК мають 3 або 4 категорії Б непридатності до служби. У ТЦК, частинах забезпечення, військових вишах, навчальних центрах, у логістиці, оперативному забезпеченні, зв'язку, охороні, медпідрозділах. Приміром, якщо за різними статтями наказу номер 402 Міноборони України в людини діагностовано грижу, подагру, проблеми з серцем та ще якісь тяжкі захворювання, то маючи стільки категорій Б, особа де-факто не може повноцінно виконувати завдання. Вірогідність мобілізації такої людини низька. Адвокат пояснює, тобто мобілізація під питанням, оскільки з військових частин таких чоловіків відправляють. Водночас, якщо у висновку ВЛК стоїть лише одна чи дві категорії Б, то таку особу точно мобілізують. Щодо того, де служить 50+, то це залежить від того, чи є у військовозобов'язаного військовий досвід або військова спеціальність. Втім, їх не відправляють до штурмових військ. Адвокат зауважує, що зазвичай військовозобов'язаного з військовим досвідом або спеціальністю направляють у ті війська, які йому підходять за військово-обліковою спеціальністю. Ще таких військовозобов'язаних можуть відправити у піхоту. З його слів, військовозобов'язані після 50 років, які не служили в армії і не мають військового фаху, після мобілізації проходять підготовку, а далі вже відбувається розподіл у війська після навчання. Так, їх можуть відрядити туди, де не вистачає людей. Також вони можуть бути мобілізовані на оборонні підприємства. А тепер щодо жінок. Через дію воєнного стану в Україні певним категоріям громадян обмежили можливість виїзду за кордон. До них належать і жінки, які обіймають окремі посади. Зокрема, заборона стосується держслужбовець, депутаток і військовослужбовець за контрактом. Виїхати за межі країни ці категорії жінок можуть лише за наявності документа про службове відрядження. Про це йдеться в законі України про військовий обов'язок і військову службу. Водночас решті українок, включно з медичними працівницями та тими, хто перебуває на військовому обліку, дозволено перетинати кордон.
Проте навіть їм іноді можуть знадобитися відповідні довідки чи документи. Мобілізація жінок в Україні нині не є обов'язковою, а вступ до війська можливий тільки добровільно за контрактом. Водночас у січні 2025 року президент Володимир Зеленський підписав зміни до законодавства, які уточнюють правила військового обліку для жінок. Згідно із новими нормами, українок, які за власним бажанням стали на військовий облік, призовників прирівнюють до військовозобов'язаних. Відтак на них поширюються такі ж обов'язки, як і на чоловіків під час дії воєнного стану. А що ви думаєте про заяви адвоката? Діліться думками у коментарях, а щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки.